Заощаджуй тридцять відсотків коштів на роботі своєї мийки самообслуговування. Добрий день! Ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії De-wash. Наша компанія зараз активно також працює на території Європи. Ми взяли декілька об'єктів в місті Краков, де будемо перероблювати європейські мийки, ставити наше технологічне рішення, котре дає можливість вимити безконтактно автівку. Скоро буде презентація першої в історії мийки самообслуговування, котра миє безконтактно автівки в місті Краков. Для європейських компаній, котрі займаються мийками самообслуговування, це дуже складне питання. Як же зробити так, щоб їх обладнання працювало і щоб машина була вимита бездоганно? Ви пам'ятаєте, що наша компанія за десять років своєї роботи достигла рівня, де ми наші мийки самообслуговування укомплектовуємо технологічним рішенням, котре дає можливість вимити автівку безконтактно. Але у європейських компаній, котрі займаються мийками самообслуговування, також є моменти, котрі ми можемо взяти і адаптувати. Ці моменти дають можливість заощаджувати тридцять відсотків коштів на автохімію, електрику і воду. Це технологічне рішення ми будемо адаптувати на мийках самообслуговування наших клієнтів. А також, якщо є ви власником мийки самообслуговування не від нашої компанії і бажаєте, щоб у вас було технологічне рішення, котре дає можливість заощаджувати тридцять відсотків коштів, звертайтесь, ми можемо вам це зробити. Нагадуємо вам, що представництво нашої компанії знаходиться в місті Тернопіль, де ви можете замовити обладнання, консультацію або будівництво мийки самообслуговування під ключ, а також сервіс вашої мийки. Ми працюємо з любим обладнанням, котре є на ринку мийок самообслуговування. Звертайтесь до нас, звертайтесь за номерами нижче, ми залюбки вам зробимо якісну мийку самообслуговування. Дякую.